Всім привіт! Сьогодні у нас знову на огляді консолька від компанії Sega. І це знову екземпляр, який ви навряд чи могли бачити раніше. Це у нас консолька Sega GameGear Micro, яка була випущена до шістдесятої річниці компанії Sega. Являється мініатюрною версією звичайного Game Gear, який, нагадаю, був випущений в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Випускався він як колекційна річ. У мене ось такий екземпляр майже новий, в коробці. Сьогодні ми його розпакуємо, подивимося, що це таке, які на ньому ігри. Та додатково ще спробуємо її прошити, щоб мати змогу встановлювати на неї ігри. Давайте розпакуємо, подивимося, що це за консолька, як вона виглядає. Випускається вона в ось таких коробочках, на якій зображена сама приставка. Показано, що випущена вона до шістдесятої річниці Sega. Весь текст на японській мові, так як випускалась вона для японського ринку. Ну і ззаді показані ігри, які встановлені на цій приставці. На кожній з таких приставок встановлено лише чотири гри, додавати чи видаляти їх не можна. А версію з відповідними іграми, які вам подобаються, ви можете вибрати за допомогою кольору приставки. Приставка випускалась в різних кольорах, ось які можете побачити на екрані, і в кожної свої окремі чотири гри. Також можна було купити цілий дисплей-сет з такими консольками, якщо ви великий колекціонер. Ось так виглядає. Збираєте всі консольки, ставите під скло і милуєтесь, як у вас це все гарно стоїть на поличці. Давайте розпакуємо, подивимося, що всередині коробки. А всередині в нас не багато ні мало, приставка і інструкція. Ось така маленька книжечка, на якій показано, як керувати цією консоллю, все на японській мові. З цікавого тут тільки застереження, що консоль не можна ні кидати, не бити е, і не втопити в багнюці. Показано, які батарейки для них використовувати, ну і якісь ку ар коди, е, на яких можна подивитись мануал цієї консолі. Ну і номер телефону, за яким можна телефонувати, якщо ви бріканули цю консоль при прошивці. Сама консолька виглядає ось так. Розміри можете оцінити самі на відео. Нагадаю, як виглядає оригінальний Sega Game Gear. І розміри цієї консольки десь ось такі. По розміру як екран у оригінального Game Gear.
Ось якось так. Працює ця консоль на двох батарейках три А. Ставляться ззаді кришки. Тут є е, маленький муляж картриджа від Game Gear. Зверху регулювання гучності, роз'єм під наушники, роз'єм для живлення п'ять вольт. Заряджати батарейки не, не вийде, але можна запустити без батарейок прямо від блока. Кнопка вімкнення. Е, ну і стандартні, стандартні набори управління Game Gear, кнопки старт, D-pad і динамік. Також є ось такий гачок, якщо ви хочете використовувати цю консоль як брелочок. Е, японці люблять такі штуки. Також до цієї консолі, як і до великого Game Gear, є аксесуар збільшувальне скло, яке називається Big Window Micro. Ось тут під нього гачек, гачечок надівається і можете дивитися не три сантиметри екран, а три з половиною сантиметри екран. Давайте її запустимо. Є в мене батарейки. Вставляємо, вмикаємо і запускаємо. Екран всієї консолі L C D з підсвіткою, доволі яскравий, гарні кути огляду, екран, мабуть, I P S стоїть. І ось так виглядає інтерфейс цієї консольки. Регулювання гучності працює, показано, скільки залишилося заряду батарей. Відразу можемо бачити прев'юшки до чотирьох ігор, які у нас зображені на фото. Дивитися, які у вас ігри, мабуть, потрібно ось таким чином. От якось так, бо по-інакшому не знаю, чи ви побачите. Ось у нас Sonic, ще якась гра Outrun <laughs> і е, Royal Stone. Приблизно так. Ось так виглядає. Е, чотири прев'юшки ігор, які у вас встановлені на вашому кольорі приставки. Далі можемо заходити і міняти їх в такий ще вид, стовпчиками, в якому взагалі нічого не видно. Ну і е, налаштування консолі. Тут можна подивитися кредитси, все на японській мові. Ось так виглядає, хто, хто що зробив і, і тому подобне. Ті кнопочки лишній раз краще не натискати. На моїй консолі чотири гри: Sonic, Puyo Puyo, здається, Outrun і Royal Stone. Давайте запустимо Sonic. Ось так виглядає до нього прев'юшка, дев'яносто перший рік, Sonic. І запускається. Все прекрасно і працює.
Прес-старт. До речі, грати дуже зручно на цій приставці. Кнопки зроблені не пропорціонально корпусу, а зроблені більшими, тому е, палець гарно на них лягає. І ось ми можемо спокійно грати в Соніка на ось такому брелочку. Працює гра, в принципі, нормально, але бувають мілкі фрізи. Можете, мабуть, їх бачити на відео. Тобто консоль працює явно не в шістдесят F P S, але грати можна. Зроблене це все все одно не як ігровий девайс, а більш як, а більш як прикол. Ось так, пройшли перший рівень Соніка. Давайте запустимо ще ігру. До речі, ще ось картридж від Game Boy для порівняння. Так, знову я запустив. І давайте ось цю гру, наприклад, запустимо. Не знаю, що це, бо на японській мові все. Або так, або так. І ось така гра. Це, здається, Puyo Puyo, щось на подобі Доктор Маріо. Ну, навіть в таку можна грати. Нормально. В ер пе ге, такі як Royal Stone, той самий, ви вже не пограєте. Текст можна прочитати, але для цього потрібен той самий Big Window. По обзору кон- консолі сказати більш, в принципі, немає чого. Давайте перейдемо до цікавого. Цю консоль можна прошити. Е, корейці, подяка їм за це, зробили для неї кастомну прошивку, на яку можна залити не багато, не мало, а сорок шість ігор. Як це все робиться, зараз спробую вам показати. Перед цим дисклеймер. Якщо будете таке робити, це на свій страх і ризик. Я цю консоль вже чотири рази мало не бріканув, тобто не, так сказати, не поламав софтверно, і допоміг мені з цим впоратись тільки зроблений бекап. Тому цим ділом обов'язково робимо бекап прошивки, це П О дозволяє це зробити, і потім вже на свій страх і ризик виконуємо всі інші маніпуляції. Що нам потрібно для прошивки консолі? Це мікро ю ес бі кабель, обов'язково якісний, із передачею даних, ось такий. Це якась скрепка або ось така бітка від викрутки. І комп'ютер, в принципі, на Windows. Все, що нам потрібно. Дістаємо батарейки.
Під слотом для батарейок у нас є ось така маленька дірочка ось тут. І всередині знаходиться кнопка. Можна почути, як вона клацає. Для цього нам потрібен е, ось цей якраз тонкий предмет. Підключаємо консоль до комп'ютера, зажимаємо кнопку, вмикаємо, і консоль переходить в режим прошивки. Як це, це все виглядає на комп'ютері, давайте дивитися. Ось так у нас виглядає папочка з корейським П О. Для цієї консолі є readme файл, хто зробив, що куди, де взяти драйвера, де взяти це все. Ну, в принципі, нам це все не, не дуже важливо, бо у нас все є в цій пачечці. Bin файли, bootkit, слоти збережені, images ось у нас, наприклад, це все пізніше. P S D файли, які нам знадобляться, якщо ви хочете робити прев'юшки до своїх ігор, бо з цим теж є нюанс. Ну і сама програма для прошивки. Перед прошивкою обов'язково потрібно встановити ось цей драйвер, Classic Driver from Project Lunar, який дозволить нам підключати цю консоль до комп'ютера. Встановлюємо ось цей драйвер. І далі у нас є G G M C. І далі у нас є ось така програма G G M C F V. Запускаємо її, бачимо корейське програмне забезпечення, в якому є у нас три розділи: Slot Update, це F V Install, це саме встановлення прошивки, ну і налаштування. Щоб це все запустити, першим ділом робимо бекап, відкриваємо це F V Settings, далі нам кажуть, що робити: Connect U S B while power is turned off, тобто поки power у нас вимкнений. Підключаємо наш U S B кабель, який вже вставлений в комп'ютер. Ось цей роз'єм. Next. Далі затискаємо нашим гострим предметом ось цю кнопочку знизу консолі і натискаємо Next. Вмикаємо консоль при цьому. Чуємо звук нового пристрою в Windows. Означає, що у нас підключився він.
Відпускаємо кнопку і чекаємо. Якщо нічого не відбувається, повторюємо все, все знову. Має запуститись у нас bootkit. У нас нічого не запустилося, значить, закриваємо все, вимикаємо і робимо по новій. Ось запустилось у нас вікно C M D з буткітом. Чекаємо, поки все завантажиться. І якщо нам повезе, то повинно відкритися вікно з налаштуваннями прошивки. Штука ця працює е, один раз з десяти, тому робимо все на свій страх і ризик, потрібно терпіння, ну і розуміння, що ми робимо. Загорівся в нас екран на консолі. І якщо повезе, у нас зараз відкриється віконце з налаштуваннями. Відкривається такий алерт про PuTTY, у нас встановлюється S S H з'єднання з консолью, натискаємо так, і от відкривається меню. Firmware Backup і Firmware Restore. Це нам дуже важливо. Робимо бекап першим ділом. Обов'язково. Називаємо якось його Backup New New. Натискаємо Зберегти. У нас робиться бекапчик програмного забезпечення. Може зайняти до п'яти хвилин. Ну, зазвичай робиться швидше, бо там файл всього на десять мегабайт. Бачимо повідомлення Backup is complete, значить, у нас все вдалося. Перевіряємо на всякий випадок, чи в нас є ось цей файл backup new G G M F S. Зберігаємо його в надійне місце, щоб не згубити, бо він нам знадобиться. І ось цією кнопкою Firmware Restore можемо в разі чого його відновити. Поки вікно закриваємо, переходимо в режим прошивки. Робимо все так само, як робимо запуск так само, як до цього. Тиснемо Next.
І у нас нічого не відбувається, бо краще це все закрити і відкрити по новій. Відкриваємо знову програму. Обираємо C F V Install. Затискаємо, вмикаємо, натискаємо Next, чекаємо, поки запуститься bootkit. Відпускаємо кнопку. Консоль запустилась. Чекаємо повідомлення на екрані. Отримуємо повідомлення, що питають у нас, чи хочемо ми зробити бекап. Поки що ні, бо ми вже зробили його. Далі тиснемо так. В алерті від S S H запускається у нас режим прошивки і запускається прошивка. Зараз, зараз вона заливається. Чи вийде у нас, чи ні? Тут і дізнаємось. Install C F W, тобто Custom Firmware у нас іде. Firmware data is being installed і займається так само, як і бекап, десь приблизно п'ять хвилин або менше. Чекаємо.
Каже нам, що installation is complete, please power off your device. Вимикаємо наш девайс, тиснемо Next, і вікно у нас закривається. Перевіряємо, чи у нас запуститься тепер консоль. Вмикаємо її і чекаємо. Якщо зависне на ось такому екрані, значить, нічого не вийшло. Робимо restore з бекапа і або забуваємо за це все, або робимо по новій. У мене вийшло десь разу п'ятого. На цей раз у нас все вийшло. Ось наші слоти. Тепер їх шість. Але є нюанс. У нас немає ніяких ігор. До речі, щоб запустити слоти, там є комбінації клавіш, додам їх зараз на екран. Кожен слот складається з шести ігор, і при затисненні е, відповідної кнопки, там, наприклад, А чи один, і вмикаємо консоль, у нас перший слот, два, і вмикаємо другий слот. Тобто сім на сім, сорок дев'ять ігор можна записати. Давайте запишемо ігри. Робимо всю ту саму процедуру, тільки в програмному забезпеченні вибираємо Slot Update. Натискаємо нашу кнопку. Ой. Натискаємо Next, вмикаємо консоль. Натискаємо Next, чекаємо знову, поки пройде bootkit. І у нас відкривається меню керування слотами. Можемо зробити Save, Backup або Restore слота. Boot Manual у нас є ось ця сама картинка, яка показує нам, як запускати кожен слот з іграми. І ось тут інформація Як що робити? Recommendation, Connection, тра-та-та, Size ROM, що куди можна записувати. Ну, це все вже будете вивчати самостійно. Boot slot game numbers, share, там, коротше, все таке. Є в нас сім слотів, і в кожному слоті ось у нас є по шість ігор. Цікавий факт, прев'юшки ігор не підтягуються автоматично. У нас є ось зображення P N G, які ми можемо е, самі робити в Photoshop чи в Paint з файлів, які є в архіві прошивки. Скачуємо прев'юшки ігор, якщо це ви робите один раз і назавжди, і хочете, щоб у вас там все ідеально було показувалось. Скачуємо прев'юшки ігор, робимо в Photoshop ось таку картинку і загружаємо її в пам'ять. Для теста ми зараз загрузимо в слоти наші роми. Вибираємо ром нуль один. Я ось скачав, не скачав, вірніше, а закинув, бачите, на екрані, скопіював зі своїх картриджів куплених ігри для цю консоль, і нам необхідно завантажити сорок дев'ять ігор, щоб все у нас працювало. Почнемо з Addams Family, ROM два, Adventures of Batman and Robin, там, коротше, всяке таке, Aerial Assault, Aladdin, що там ще, Arcade and Under, а, ні, Alien три і що там, Arena Maze of Death. Вибрали шість ігор, нажимаємо Slot Update. Так нам потрібно зробити з всіма сімома слотами. Поки що ставлю на паузу, заливаю, добавляю, в кінці подивимось, що в нас вийшло з того. Так, сьомий слот у нас заливається і будемо тестити, що в нас з цього вийшло. Сім слотів залив. Дивимося boot manual. Запустимо, наприклад, слот сьомий для тесту. Це у нас буде кнопка вліво і кнопка On. Закриваємо наше все програмне забезпечення. Вимикаємо консоль. Встановимо для тесту батарейки. Ніяких прев'юшок я не заливав, бо це дуже довго було би. Але якщо ви хочете один раз зробити такий мод і залишити цю консоль, щоб грати в ігри, заливаємо прев'юшки, у вас буде як в оригіналі, тільки не чотири ігри, а сорок дев'ять. Пам'яті в цієї консолі, здається, сто три мегабайта чи тридцять мегабайт, не пам'ятаю точно. Щось в цьому районі. Запускаємо і дивимося, що в нас з того вийшло.
Спочатку запустимо без натискання кнопки, тобто в оригінальну. Перший слот, здається, запускається. Так, запуск є. Тепер у нас всі ігри повинні запускатись. Можна було зробити собі скріншоти, коли ми додавали роми, але тут у нас всі ігри мають бути, в принципі, на А, тому запускаємо стандартну гру, запускається. Хоча не, не впевнений, що на А. А, Бівіс і Батхед, значить на Б. Навіть можна прочитати текст. <laughs> Бівіс і Батхед. Options, Password, Start. Беремо Start. І все, і газуємо Бівісом і Батхедом. Доволі цікаво, що перша гра попалась така. Давайте все-таки <laughs> запустимо сьомий слот. Там вже я рандомні ігри якісь кидав. Затискаємо вліво, вмикаємо, тримаємо. І нічого не відбувається. Мабуть, якийсь ром не підходить йому. Треба перезалити, а ну так. А так відбувається. Тут у нас ігри на F і запустилась гра Flying Edge. А, ні, Aladdin Family. Ну і бігаємо. Точніше, не Aladdin Family, а Addams Family. Щось я вже, звісно. Коротше, Super Mario Bros. Тільки Addams Family. Давайте ще одну рандомну. Що, затиснемо в цю сторону. Запустився і вибираємо, наприклад, четверту гру. І це у нас Frogger.
Угу. Crossy Road, коротше кажучи. Чи як там та гра називалась колись. Тяжко побачити, що я роблю. Але якось, в принципі, типу можна. Ну, якось так. Якщо це все організувати гарно, зробити прев'юшки, то вийде цілком прикольний девайс, щоб пограти десь в дорозі, наприклад, чи коли вам скучно. Ось такий брелочок, ось такій коробочці, або на поличку, і милуємось, як у нас гарно стоїть мікросега на нашій поличці. На цьому будемо завершувати. Дякую всім за перегляд. Чекаю від вас знову ж коментарів, чи бачили ви коли-небудь такий девайс, чи тримали в руках, чи грали. Якщо у вас була ось така Sega Game Gear, теж пишіть. Діліться своїми враженнями. З вас підписка на канал і до наступних зустрічей. До побачення.